Всім привітики! З вами знов сімейка Бабачків. У нас зараз вранці мінус сім, холодно. Я ось вийшла бистренько затопити в хаті, щоб було тепло, поки Олежик проснеться. Зараз наламаю тоненьких гілочок, принесу товстих е, дручків, дровець і затоплю в хаті. Бо в хаті якесь таке холодне, що капець. Треба нагрівати, щоб воно не вихолодало, щоб можна було Олежика і передіти, і все. У нас сьогодні котик зловив у підвалі крисеня. Ну, не крисеня, крису гарну велику. Це сьогодні вранці. Я його чисто випадково вчора закрила у підвалі, а він такий молодець і спіймав її. Зараз погодую курочок. Випускати ще не буду, бо на вулиці яке ще холодне і сніг летить. Я ходила в город, бо заказала Олежику на день народження, на Новий рік подаруночок планшета. Щоб там мультики дивитися, поки світло вимикають. Бо то ставимо йому телефон, а телефон маленький, йому незручно. Брала в оплату частинами від привату. І він прийшов, оце сьогодні ж пішла забирати, а в нього екран тріснутий. Я відмовилася, його назад на повернення послали та і все. Сказали, бо дзвонила сюди ж на гарячу лінію, розетку, то сказали, що повертайте. Як питаю, якщо як в мене ж оплата частина, вона каже, типа, ми отримуємо планшет назад, товар і вам зразу кошти на картку повертаються. Типа, як кредит анулюється. Так що хочу тоді ось запишуся до невролога в обласну Білу Церкву. І там попрошу, щоб брат заїхав якийсь там чи в Епіцентр, Фокстрот, якийсь такий магазинчик. Він там, щоб полапати його можна було, таку подивитися, та купимо там. Бо я мультики, мультики накачала на телефон, а воно не то. В телефоні екран маленький, йому погано видно. Ще вдень, ще якось більш-менш. А вже коли вечором темно, світла немає, то включаємо тоді одну лампочку від акумулятора. Воно в хаті не дуже гарно видно, їм погано видно і там жмуриться, щось таке починає капризувати. Так що буду купляти або в Білій Церкві, або ти будемо їхати з Охматдиту, десь туди заїдемо з братом в магазинчик. Та й все, буду так брати. Вже доходжу додому, дивлюся, мама вже затопила грубку. Бо ми до обіду точно її не топили, на вечір оставляли, бо ці ночі був сильний вітер, і в нас як вітер з якоїсь там однієї сторони, то тушить котла. То ці ночі котел був вимкнутий, бо вечором мама, мабуть, разів п'ять-шість вмикала його.
І то наче включався, а вночі потух і не можна було ніяк увімкнути. То рано тільки запалили, а грубку вирішили затопити на вечір, бо якщо знову котел потухне, щоб було тепленько вночі. Мої сьогоднішні покупочки. Купила в Траші ось такі сухарики, сметана і зелень, і з, з крабиком. Хочу зробити салатик. І взяла три пачечки дріжджей львівських. У, на, у нас на одному кіоску взяла ковбаски, такої варено-копчена брусилівська, кусочок твердого сиру та кусочок плавленого. І в Аврорі купила ось такі дві вафельки до чаю і такі батончики наподобі снікерса. Чотири бумажки туалетні і взяла на пробу ось такий чай. Це чорний, де це воно? Чорний чай, крупнолистовий, відбірний, індійський, аромат бергамоту, шматочок цедри апельсину та квіти волошки. Такий один. Ще один чорний, тут йде то як крупнолистовий, Шрі-Ланка, аромат маракуя, шматочки цедру апельсину і пелюстки троянди. Це чорний і ще пачечка такого зеленого чаю. Чай зелений, крупнолистовий Китай, аромат персик, манго, шматочки цедру апельсини і пелюстки календули. Бачила гарні відгуки на цей чай, то вирішила спробувати, який він. Чи дійсно він смачний, чи так пишуть і відгукуються про нього, чи ні. Ось спробую. Я хочу зараз попробувати кожен, кожен позаварити, який він на смак, а тоді, якщо можна зробити, всі змішати, такий типу як декупаж зробити з чаїв. Так що такі сьогодні мої невеличкі маленькі покупочки. Всім привітики! Зараз йду в город на пошту відправити посилочку з виграшу, бо одну, один приз переможець забрав Таращі в мене, а друга посилочка з виграшем поїде на Київщину до Віти. Думала піти рано побігти, але думаю, вдруг світла немає, то пошта не буде працювати. Але на сьогодні ще світло не вимикали із восьми до пів десятого, то навіть не знаю, як там далі по графіках буде. Змін немає в графіку, а світло не вимикали. То зараз бистренько біжу на пошту і хочу ще в магазин забігти у Аврору, в Копієчку, в Фору.
Пішла додому, думаю, зробити гарячих бутербродів. Мама каже, що у нас сьогодні на поле то там буде молочне, така не бери ковбаси і сиру твердого в кіоску, знаєш, хай на полі там свіжіше. То я зараз вже без десяти, щось таке, то бистренько біжу. Мама мені винесе там до зупиночки гроші, у мене тільки двісті гривень. То візьму ще сиру і ковбаски. Будуть бутерброди. Мама вже ось яка тільки вийняла багети з духовки. Так що будуть гарячі бутерброди з багетиком. У нас сьогодні взагалі холодно, така холодрига, мінус шість вранці було. Йдемо із смайликом додому. Бо мама винесла мені баночку на молоко. І це риже чудо побігло за мною. Там витоптав сніг біля машини. Зараз топкаємо додому. Охорона. Пізно сьогодні приїхало молочне сюди на поле. Просто ми не знали, чи буде сьогодні машина, чи не буде, бо мама коли це було у суботу, то не пам'ятаю вона, чи казали тридцятого, тридцять першого, там першого і другого їх не буде, чи тридцятого вони будуть. Тут сусідка дзвонила, питала мами за молочне, чи буде, чи не буде. Мама навіть не знала. О, то ми то чекали, мабуть, хвилин у двадцять тільки приїхала машина, вона малася бути в п'ять хвилин, плюс-мінус. То ми думали, що вже не буде. А все-таки приїхала. Взяла, правда, трошечки інше, те, те, що хотіла, не взяла. Бо зараз сир трошки подорожав, то прийшлося взяти, замінити на другий. Але думаю, той, що тут взяла на полі, пущу його в салат, буде в салаті смачно. А той, що купувала вчора, зроблю з нього бутербродів гарячих. Зараз поки є світло, багетики, мабуть, там мама одного малася вийняти, щоб він трошки в віранді полежати, щоб він трошки прохолов, щоб гарячим не кидати в бутербродницю. Та й будемо обідати. І ще сьогоднішні покупочки. Зайшла в Аврору, взяла ще бумажки туалетної такої по акції вона була. Взяла, що у нас у мене там ще забули? Ось такі кнопочки. І малечі взяла такі сніжколіпи. Тут слоник, якась пандочка. Не знаю, як воно там буде ліпити. Один такий і одна там ялиночка і такий чобіток.
Зайшла ще в копієчку, взяла горошку Олежику, кукурузку і баночку сардін. Корицю, бо в мене закінчилася, і імбир сушений. Думала ще взяти мускатного горіха, та не було. І на полі взяла літр молока, йогурт персиковий, чуваку, згущик варений, сир печений адигейський і паличку ковбаски, якась свина. Ще її не брали, зараз будемо пробувати. Я, мабуть, цей сир не знаю, як він плавиться, то кину його в салатик, а твердий сир візьму на бутерброди гарячі. Так що сьогодні такі ще невеличкі покупочок. Якийсь в мене виходить цей влог, одні покупки. Поки я бігала сьогодні в город, мама спекла тортика Наполеон, щось таке. Ну, в неї завжди якісь нові рецепти, де щось знаходить. І поки я ж думала, і намазала його сметаною і звареним згущиком. Я думала забрати ту сметану на десерти в стаканчиках. Мама не зрозуміла, навіщо вона мені. Вона сказала, поки ти будеш щось з нею робити, щоб вона не спортилась. А я спекла торта. Так що будемо їсти такий тортик. А десерти в стаканчиках вже буду тоді робити Олежику на день народження. Ось це чудо сьогодні. Сьогодні, вчора зовсім без настрою. Лише на руках хоче бути і все. Можливо, те, що на вулиці така погода, то сніг трошечки розтає, йому не дуже добре. А я тут біля Олежика зараз готую гарячі бутерброди. Вже нарізала багета. У мене є ковбаска, сир нарізаний, багет кусочками. І виложую по два кусочка сиру, ковбаску, зверху сир, накриваю і буду заложувати у бутербродницю. І тако піджарювати. Зараз бутербродницю включила, вона нагрівається. І поки вона нагріється, то я всі бутерброди переложую, підготую, щоб було тільки швидше. Положив, поки ті готуються, щоб вже наступні були готові. І Олежик підспівує. Зараз бисенько зроблю бутерброди і візьму його на ручки. Це у нас рижик іде. Він останнім часом оце на Олежику лежить, від Олежика не відходить. Фурчик малий. Так, вже заложила. Зараз закриваю. Хай жариться.
Вже загорілась зелена лампочка. Зараз вона вимкнеться, тоді буду виймати. Вимкнулося, будемо виймати. Ось такі бутербродики получаються. дванадцять бутербродиків у мене вийшло. На ці дванадцять бутербродів у мене пішов один багет. Ось така буде у нас вечеря. Бутерброди, чай, кава. Хто з чим буде. Всім, хто їсть, приємного апетиту. Мама замісила ще одну порцію багетів, бо я взяла на бутерброди один багет. Один багет ми обідали, дали собакам їсти. У нас залишився ще один багет на завтра. То мама вирішила, щоб спекти, бо хто знає, як там буде зі світлом далі, щоб у нас був хліб. То цей багет вже буде із солодом. Бо вже солоду, мабуть, два чи три рази пекли, не кидали. А я з Олежиком, з цим чудиком таким, дякую всім за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та залишайте коментарі. Бажаємо всім гарного та тихого вечора. До нових зустрічей. Пока-пока. Навіть посміхнувся в кінці відео.